п'ятнадцять-двадцять замовлень може йти в сутки, залежить від е, періоду року. Наприклад, картопля йде в сезон продажу просто шикарно, коли ось повибирали і йде реклама, залежить від реклами. До речі, у мене картошки залишилося <laughs> буквально декілька кілограм, тому якщо хочете купити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, поспішіть мені в особисті повідомлення, ціну озвучую в особистих повідомленнях. Ікра, наприклад, це стереотипи в людей склалися, що ікра повинна бути тільки до святкового столу. Да ні, шановні, ні, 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 запам'ятайте, ікра аквакультура доступна кожному, дуже смачний справжній продукт. Ціна доступна, справжня ікра. І ласуйте собі, хоч ложкою їжте, дуже смачно. І залежить все від реклами. Чим краще ти робиш рекламу, чим частіше ти появляєшся в стрічках других людей, чим я кажу, ти вже задовбала. Да, да.